Астрологічний прогноз у другій половині серпня дві тисячі двадцять третього року і вересні армія Російської Федерації не проводитиме масштабної нової наступальної операції, наприклад, на Харків, Суми, Чернігів. Цей прогноз зроблено за наступних чинників. Складні такі положення планет, які означають військові ескалації, вони існують приблизно з десятого по, ну, приблизно двадцять сьоме серпня. А потім відбувається наприкінці серпня за, е, повний місяць на Сатурні. Це означає охолодження, тобто отрезвлення, охолодження. А в вересні взагалі в порівнянні в серпні картина на небі виглядає відносно сер-, відносно серпня більш спокійною, вона не схожа на нові масштабні військові операції. А також те, що планети ретроградні, Венера і Меркурій у другій половині серпня і вересня, означає те, що започаткувати новий якийсь проект масштабний, його не получиться. Можна тільки продовжити старий. І можна сказати, а, так там же орки були, це і значить продовжити старий. Ні, ретроградні планети, вони означають прогрес туди, де його хочуть, де його очікують, де він сам проситься. Тобто, от якщо б квітами зустрічали російську армію, умовно кажучи, великий відсоток українців, от в тому місці був би прогрес. Тобто ретроградні планети, вони означають, куди воно саме проситься. Але вони проти напряму Сонця. Сонце означає такий по-своєму, проти волі, по своїй волі, тобто по волі російського імператора, і ретроградні планети проти цього. В районі п'ятнадцятого-сімнадцятого серпня таке сполучення планет, яке означає залякування і небилиці. Квадратура до Урана від Сонця, вона означає якісь креативи. І російська пропаганда, вона креативить, придумує всякі. А Сонце в з'єднанні з Ліліт означає лячки. І придумує всякі от такі лячки. Тому е, люди писали в коментарі, чи будуть знову з-, о-, йти на окупацію російські війська. Е, такого масштабного не, не буде. Е, що ж відбувається? Відбувається наступне, ну, окрім цього залякування, напередодні Дня Незалежності включається і новий соляр Україн, української карти незалежності, і взагалі планети на небі мають багато опозицій, отут, всередині серпня і двадцять четвертого серпня. А опозиція означає відволікати увагу, тобто бої ведуться на півдні, відволікати увагу на північ. Щось відбувається там, відволікати увагу сюди, в інший бік. І таким чином армія Російської Федерації, наскільки я розумію, намагається перетягнути увагу. Тому, ну, таке, що кошмарити авіаобстрілами, артилерійськими обстрілами, е, ну, там, тероризувати, таке, е, в серпні цілком реально, десь числа до двадцять сьомого, але мова не йде про прям вторгнення таке масштабне і захоплення прям території.
Дякую за увагу. Один раз на місяць на своєму каналі я проводжу збір донатів для Збройних сил України. Я дякую учасникам в червні і в липні, хто донатив і хто бажає задонатити на З С У на Бахмутському напрямку. Збір піде на медицину. Від сьогодні до двадцятого серпня я проводжу цей збір. Як зазвичай, звіт анонімний і сто відсотків звіт на моєму сайті. Посилання залишу в коментарі. Хто хоче задонатити на З С У, дякую вам і реквізити в коментарі.